Ще й ще в мирі Господу помолимось. Ще молимось за спокій душі спочилого раба Божого, новоспочилого воїна Сергія, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Щоб Господь оселив душу його там, де всі праведні почивають. Ще й ще в мирі Господу помолимось. Ще молимось за спокій душі спочилого раба Божого, новопреставленого воїна Сергія, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної. Милости Божої, Царства Небесного і відпущення гріхів Його Христа безсмертного, Царя і Бога нашого просимо. Господеві помолімось.
Сьогодні ми віддаємо шану, останню шану загиблому земляку Сергію Курукі. Сергій навчався в 26-й школі, навчався в Володимир-Волинському технікумі, працював у нашому рідному місті Луцьку. Відслужив строкову службу у Збройних силах України. У 2014 році був мобілізований для проходження служби на сході України. Сергій Курука у складі 51-ї окремої механізованої бригади виконував завдання в зоні АТО. Загинув в Іловайському котлі і був похоронений у місті Дніпропетровську як невідомий солдат.
Сьогодні він повернувся в своє рідне місто. Висловлюю щире співчуття рідним, друзям, близьким загиблого і хочу від імені держави вибачитись перед батьками за те, що повернули їм сина неживого і здорового.
Лиш недавно ми взнали, пошуки привели до того, за результатами ДНК, що він героїчно загинув і був похований в місті Дніпропетровську як невідомий солдат. І сьогодні він повернувся на рідну землю. Сергій, за інформацією командування 51-ї бригади побратимів, був відважним військовим. Він добросовісно виконував свій військовий обов'язок. І ми сьогодні всі, вся наша громада вдячні, безумовно, йому, що він своїм життям, саме дороге, що є в людині, він виконав військовий обов'язок і не зрадив батьківщини, захистив нашу державу, захистив Волинь.